Вітаю, мої любі. Вийшла після прямого ефіру. Хочу вам записати деяке відео, буде, мабуть, два відео. Дивіться, <clears throat> перед прямим ефіром у мене почалися, не могла, світло моє тухло включити, мої животні почали, ну це мої показники, да, вони мені показують, що може бути на прямому ефірі, і це вже не раз. Почали туди бігати, ганять, ну то ладно. Були помехи для прямого ефіру. Це теж я зайшла. Коли я почала розповідати, я знала, к чему вот эти помехи, да? Коли я зайшла і почала розказувати, там кто-то без опознавательных знаков, не знаю, женщина, мужчина, начала комментировать в прямом эфире: «Не слухайте її, люди, потому что немає там, не сертифицированный, да, вот без специалист, там туда-сюда», ну, там многие. Я благодарна этому человеку, если він мене сейчас слухає, я от хочу поблагодарить за подсказку. І я не знаю, чула вона, чи вийшла вона, чи чула, чи ні, він чи вона. Хочу донести таку інформацію. Не всі спеціалісти дипломіровані проходили такі етапи, як рождення дітей, аборти, выкидыши, рождение, да, вот это, разводы. І не кожен спеціаліст це пройшов, і він не кожен може передати те, що відчуває та людина, яка через це пройшла. І хай в нього буде 33 диплома. Він це учив, обучався, наприклад, тільки на курсах, да, вот в інституті, неважно де. Ну, те, що йому казали, з книжок. А він не перепроживав і не знає, як це. І це мій теж от опыт, ну, вот эта помеха, що от людина мені таке написала. Це по-перше. По-друге, откуда ця людина може знати, є у мене дипломи, немає, що я заканчувала, що я не закінчила, да, от, откуда вона може знати, сертифіцирований я спеціаліст чи ні. Далі я хочу ще сказати. Раніше були бабушки, відуні, целителі, які зціляли, йшло сарафанне радіо, у них не було ні дипломів, ні всяких там, я не знаю, сертифікатів. До них люди йшли і зцілялися. По-третє, тут людина каже, що от, не слухайте її, а буває, через якийсь період часу вона звертається наоборот до цієї людини і каже: «Допоможи мені». Розумієте, як буває? Тому хто не сертифіцирований спеціаліст, а знає, що говорить, робіть це і не бійтеся.
Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки.